АТО історії зі сходу на захід у назві першої виданої книги Маргарити Сурженко, молодої письменниці з Луганська, знайома до болю абревіатура, це не антитерористична операція. Її авторка склала з імен трьох головних героїв мешканців свого рідного міста. Хтось був не дуже особливо патріотом, але він вийшов зі своєї зони комфорту, зрозумів, що є інші цінності, є інша Україна. Він її пізнав і полюбив. От історія про Толіка – це такий образ дуже багатьох патріот. Тя дуже рідко про це говорять, але насправді Луганську є справжні чоловіки, які дійсно поїхали потім і воюють зараз, і на стороні України. Одна з трьох історій, зізнається авторка, нагадує її особисту. Маргарита поспіхом виїхала з Луганська в червні, коли постріли пролунали поруч із її будинком, та сподівалася повернутися тижнів за два. Натомість прихисток завдяки волонтерам знайшла спершу у кривому розі і на Волині, а потім і в столиці, де раніше навчалася. Її героїня каже письменниця, боролася. За порятунок свого міста активніше та на часі продовження книги цього разу про інших мешканців Луганська У них інша позиція. От тим не менше я їх дуже люблю, і хотілося б якось донести до читачів. Ну чому саме вони являються хорошими людьми, не те, щоб їх виправдати, а якось і самі зрозуміти, чому так сталося. Ну зараз ця тема така дуже болісна, і якось про це якось важко писати. Але я не могла тримати в собі все це. Хотілося якось. Ну я написала якось стало легше, тим що я всім цим поділилася. Своє дебютне видання після Львова й Франківська Маргари. Та Сурженко презентуватиме також у столиці Чернівцях та Луцьку. І сподівається, надалі її надихатиме вже Бандерівський Луганськ і Мирна й вільна Україна.